Сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять Бондарука Миколи, нашого випускника школи, який загинув, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України.
Люба родина, дорогі вчителі, учні, шановні побратими нашого героя Миколи. Сьогодні ми відкриваємо з вами меморіальну дошку нашому герою. Кожен з нас сьогодні запалить свічку пам'яті, вогник надії у краще життя, миру, злагоди, майбутнього. Адже навіки образ Миколи Бондарука оселиться на стіні його школи. Він своїм поглядом буде завжди нагадувати нам всім, якою ціною далася нам мирне небо, подих. Ми всі з вами можемо один одного бачити, спілкуватися, мріяти, будувати майбутнє. Він буде постійно спостерігати за учнями цієї школи, за вчителями і нагадувати нам про героїчний свій подвиг, про те, як треба любити і захищати свою батьківщину. І наше з вами саме головне і основне завдання – не забути цього подвигу, передати його у майбутнє. Адже герої не вмива-, не вмирають, герої будуть жити у наших серцях вічно. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.